Всім привіт! От і вийшов масовий прокат "Дедпул та Росомаха". Як типу фанат Марвел, який очікував цей фільм ще до першого тизера, я, звісно, сходив на нього в три де. Ну і готовий поділитися своїми враженнями, що саме головне, без спойлерів. До кінця цього відео ви точно будете знати, чи дивитися цей фільм, хоча наперед скажу, вийшов він справді крутим. Ну а мене звати Помідор, завчасно вибачаюся за голос, я ще до сих пір хворію. Всім томатного соку та приємного перегляду. Почати варто з предісторії. Ті, хто підписані та стежить за мною, знають, що я чекав це чудо дуже довго, справді довго. В основному тому, що знав, споплюжити фільм з такою назвою в Дісней просто не вийде, як би вони не старалися. Були, звісно, сумніви стосовно Касандри Нової, однак про це потім. Коли вийшов вже трейлер, я, звісно, потік. Це було наче свято для мене. Я дійсно знову відчув себе фанатом Марвел, я знову почав стежити за всесвітом і за новинами, пов'язаним з ним. І от під час перегляду самого фільму мене не відпускало відчуття, яке до цього могли викликати тільки месники. Прийшовши в кінотеатр і побачивши вступну сцену, я заново закохався в Марвел. Але що там стосовно самого фільму? Я майже був впевнений, що Пул буде перетягувати на себе всю увагу, а Росомаху будуть висміювати. І це, можливо, частково було присутньо в фільмі. Однак навіть при тому, що Логану виділено порівнянно з Вейдом мало реплік, він відчувається як головний герой. Харизма актора все витягує. І якщо Дедпул постійно в масці, то от звір без неї, і ми бачимо в кожній сцені чудову роботу Х'ю Джекмана. Акторська гра на висоті. Дедпул же в свою чергу також чудово підходить фільму. Його жарти завжди розбавляють атмосферу і влучають в тебе. Звісно, в якийсь момент ти повністю підпишешся під словами Логана, і тобі вони почнуть набридати. Однак спершу ти ними насолоджуєшся. В фільмі навіть є сцена, де Дедпул вперше на моїй пам'яті був серйозним, коли в машині Логан задів Вейда за живе. В цілому парочка мені сподобалася. Вони чудовий дует, вони чудово доповнюють одне одного. Щоб відчути всю ту атмосферу, я раджу вам подивитися цей фільм в кіно, поки є можливість. Ну що ж, У Ч З або управління часових змін серіалу Локі. Чесно, я не очікував того, що побачив. Однак мені сподобався кінечний результат. Парадокс мені також зайшов, персонаж класний, я б навіть сказав, унікальний для Марвел. До цього ми такого не бачили. Теж зіграний чудово. Моя улюблена сцена після самої бійки Пула та Логана саме битва з агентами У Ч З на початку фільму. Взагалі всі бійки зроблені круто. Я не приведу вам приклад, коли я отримав стільки ж увагу, як під час екшн сцен цього фільму, а їх тут було дуже багато. Кожна екшн сцена унікальна і не схожа на минулу. Ти не можеш відірвати погляду від фільму, він затягує тебе і тримає весь сеанс. Управління часових змін також має й свої мінуси в цьому фільмі. Якщо бути точнішим, я не зовсім зрозумів деяких речей. Коли буду передивлятися фільм для повноцінного огляду, звісно, пошукаю більше інформації та спробую це пояснити. Однак при першому перегляді, мені здається, з У Ч З наробили багато дір, особливо зі створіннями, від яких залежить кожен світ. Сказати, що конкретно мене бентежить в У Ч З, я не можу, адже це буде автоматично зараховуватися як спойлер.
Звісно, інколи відчувається перенавантаження, бо занадто багато камео. До кінця, звісно, вже звикаєш, однак з самого початку тобі хочеться перепочити, а в тебе кидають і кидають фансервіс. Комусь навпаки це плюс, а комусь може таке не подобатися. Звісно, в людину, яка перечитала всі комікси, подивилася кожен фільм Marvel та всі фільми Людей Ікс, таке однозначно влучить. У вас просто не залишиться вибору, окрім як сидіти і розбиратися в тонні безкінечних відсилок та камео, а що саме головне, отримувати від цього гігантське задоволення. Особисто в мене чомусь виникали враження, що багато сцен повирізали. Протягом перегляду інколи здавалося, ніби ну занадто швидко поспішає сюжет, і тут мала би бути якась сцена. Ну і ще мені здається, що якраз через ці безкінечні камео не вистачило часу на О Ч З та Касандру Нову. Однак, якщо задуматися, чи багато потрібно було часу уділяти Касандрі Новій? Я так не думаю, все ж таки це фільм про Дедпула та Росомаху. І так, антагоніст картини саме вона, хоча й не сказав, що сто відсотків, але в нас тут типу без спойлерів, тому помовчу. Харизма в персонажа є, і то завдяки акторці, я вважаю. Занадто вже мало їй уділили уваги. Вона занадто кепсько прописана, як на мене. Ну або мені її просто не вистачило, я не знаю. Основною моєю претензією до неї є слабеньке представлення. Навіть якщо це розраховано на любителів коміксів, це не відміняє того факту, що не всі люблять читати тонни літератури перед походом на фільм. Я навряд буду згадувати Касандру в майбутньому, адже мені вона здавалася одноразовим антагоністом Марвел. Прикольний характер та й здібності дуже класні, але от мотивація та бодай якась інформація відсутня. Її не розкрили, не дали мотивацію. Та що там мотивація, банально не пояснили, чому вона робить саме так, як робить. Не сказати, що вона зла, тому що зла. Взагалі важко зрозуміти її дії. Неможливо уловити, за яким принципом ця жіночка діє. Ну а ще в неї якась ну прямо нездорова тяга до росомах. Стосовно графіки, бойовки та тому подібного. В цьому сенсі у мене немає жодних претензій. Камера рухається плавно, ракурси бомбезні, графіка чудова. Я особисто під час перегляду майже не помічав різниці між графікою та реальними речами. Вогонь зроблений добре, а вибухи не відрізнити від справжніх. Крові також не пошкодували, жорстких сцен в фільмі повно, тому якщо ви сильно боїтеся крові, раджу вам задуматися перед тим, як йти на цей фільм. Якщо мені не зраджує пам'ять, то у фільмі є кілька сцен, де в героїв відлітають голови, а особливо коли зустрічаються в перші рази Пул та Логан, там все червоне. Претензій до операторської роботи в мене немає. Тепер про гумор. Я вже казав, що Дедпул інколи з цим переборщує, але не лише він тут вміє жартувати. Були смішні репліки в головного зануди фільма Х'ю Джекмана, а також ситуації деякі пробивали на посмішку. Сказати, які я не можу, оскільки там будуть спойлери, а псувати вам емоції від перегляду в мене бажання немає. Хореографія мені капець як подобається, виглядає все живо. А що саме головне, ти віриш, коли герої хочуть знищити одне одного. Були в мене проблеми з деякими позами Росомахи, особливо коли вони хотіли повторити пози з коміксів. Однак це не вплинуло на загальні враження. Тепер трішки детальніше про камео. Це також дуже важлива частина цього фільму.
Претензії є. Занадто багато, як на мене, їх вставили. Навіть був натяк на Старка, прямий досить, що вкупі з останніми новинами означає повернення залізної людини. Так от камео, їх занадто багато, причому я не вловив деякі взагалі. Тут є й чуваки з серіала Локі, я вже мовчу про всіляких там месників. Зараз буде спойлер, перший і останній. Я з біса не зрозумів, чому Тор цілує Вейда в фільмі. От чому? Ця думка мене не відпускала весь фільм. Так от до чого це я? Моментами основний сюжет просто губиться за нескінченними відсилками. Хтось дійсно кайфане від цього, а я все ж віднесу це до спірних моментів блокбастера. Хотілося б сказати пару слів про другорядних персонажів, які наче й не брали багато на себе уваги, не кажучи вже про сюжетні моменти. Таких героїв тут багато. Деякі, як я вже казав раніше, введені тільки для камео, а інші просто є, просто існують. Однією з таких я можу виділити Леді Дедпул, вона ще й була у фінальному трейлері. Такі персонажі задають атмосфери. Скажу, що в Дедпулі та Росомасі є деякі герої з сторонніх проєктів та коміксів, яких ти не очікуєш побачити в фільмі ну аж ніяк. Щодо самого сюжету, то він мені не сказати, щоб дуже зайшов, але й моментами здивував, справді здивував. Не було такого, де б він читався, та й при перегляді ти не задумуєшся над ним. А от коли вже на холодну голову пригадуєш фільм, розумієш, що не все так, як здавалося на перший погляд. Але це ми обговоримо в відео зі спойлерами, яке вийде тоді, коли фільм вийде в гарній якості в загальний доступ. Якщо сказати про сам сюжет, то він ані краплі не здивував. Це типічна марвелівська структура. Не сказати, що він читається, однак в середині фільму ти плюс-мінус розумієш, до чого все йде. Тут немає геніального сюжету, де чи потрібен він Дедпулу? Хіба одна з його минулих частин мала геніальний сюжет? От і я думаю, що ні. І я вважаю, сюжет – це не те, на що потрібно звертати увагу при перегляді цього фільму. Їм потрібно просто насолоджуватись. А окремо хотілося б виділити саундтрек в фільмі. Це божественно. При перегляді це відчувалося бомбезно, і коли переслуховуєш, це також божественно. І діло не лише в музиці, весь саундтрек разом зі звуковими ефектами та вибухами. Це все ідеально збалансовано. Музика не надто гучна та не перекрикує героїв, як в типічних бойовиках. Я особисто навіть додав до себе в плейлист деякі композиції. Ну і ще важливий момент. Це для тих, хто дивився фільм. Фінал мені не сподобався. І через антагоніста, і через дії головних героїв. Чому саме, без спойлерів сказати не можу. Ні, він класний, повністю підходить фільму, але в мене були з ним проблеми. І шкода антагоністку, все ж таки я сподівався на інший фінал і до останнього не вірив в те, що сталося. Сказати, що фінал поганий, я не можу, проте і назвати його геніальним також. Ну що ж, давайте тепер я нормально сформулюю міні-рецензію на фільм. Дедпул – це без сумніву найкращий проект Marvel за останні п'ять років. Вам варто на нього сходити. Фільм пропонує повну екшену, відсилок та камео. Головні герої максимально харизматичні, між ними весь час панує напруга, купа дотепного гумору та фансервісу. Сюжет нехай мені не дуже подобається, однак він хороший, і все ж я від нього отримав нереальні відчуття. Виглядає все дуже якісно, графіком не помітити. Спецефекти чудові, антагоніст, хоча й не дуже, однак мені харизма акторки сподобалася. Звісно, тут згадуються в минулі фільми Marvel та Людей Ікс. Подобається й те, як фільму вдається засрати Фокс та неодноразово підколоти Кевіна Файгі. Декорації виглядають умісно, місця, де розгортаються події, виглядають атмосферно.
І так, сама атмосфера заморожує, є місце в фільмі для серйозних сцен. Другорядні герої також прописані непогано, я б навіть сказав чудово, кожного логічні репліки, а там, де ні, є привід вкинути жарт від містера Пула. Музика підібрана ідеально, деякі рішення виглядають дивними, але давайте не забувати, що це фільм про Дедпула, і в цьому немає нічого страшного. Окремо хочу похвалити фігуру Х'ю Джекмана в кінці і подякувати їй за те, що вона взяла роль в цьому фільмі. Ну і від крові в кінотеатрі, сподіваюся, вас не знудить. Критики також плюс-мінус позитивно відповіли на цей фільм. Я з ними в цей раз повністю згоден. Якщо ви, як і я, в останні роки розчарувалися в Marvel, завдяки цьому фільму ви заново відчуєте на собі все прекрасне цього всесвіту, і без позитивних емоцій ви не залишитесь. Ставлю фільму дев'ять із десяти. Бажаю, щоб всі наступні проекти від ка ве ем цьому фільму не поступалися. Ну що ж, біжіть в кінотеатри, хто цього ще не зробив, а я погнав дороблювати відео по Стар проти сил зла. Це було чудово. Пишіть в коментарях, як вам цей фільм. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.